І всім привіт! Сьогодні я, як обіцяв, зніму відео і про ліхтарик. Ну і будемо заганяти курей. Вже так темно. Ось бачите, це він такий. Ось дивіться, як без ліхтарика темно, як з ліхтариком. Ну, прям день. Дивіться, який. Це два режима включено. Ну, дивіться, ну прям так дуже-дуже світить. Дивіться, без ліхтарика трошки видно щось там. І з ліхтариком видно все. Він дуже мощний. Так, заходимо, заходимо. Зараз їх будемо заганяти, а потім будемо дивитись, що там наші ці яйця. Ну, ось і все. Загнали ми курей. Ну і зараз вже подивимось. Так. Тут так, корму ще трошки є.
Пізно.
Тут вони ніде не знайшли нічого, ну, тільки одне. Ну, зараз піду дивитись, що там другі нички.
За каву заплачу сама. Виходиш в місто, ти тепер одна. Ідеш по сірій мокрій мостовій. Так мало бути, бо він був не твій. Блукаєш вулицями, а в думках одне питання: ну чому все так? Не чекай, ти залиш той пустий даремний зміст. Не питай, що буде далі.
Ось ми вже і прийшли. О, дивіться. Ще двоє є. Так що будемо. Зараз я піду за корзинкою, ну і зберемо їх.
Зупинися, бо не зможеш, ти думки не потривожиш, не залишиш слід у серці, щоб тобі відкрила дверці. Ти здійсняєш мої мрії та облиш свої надії, щоб до твоїх ніг упала. Витрачаєш час дарма ти, не потрібно купувати всі троянди в цьому місті, всі обручки і намиста. Це мене уже дістало, жодних грошей буде мало, щоб тебе я покохала. Все даремно я А, це все даремно, я не буду, буду твоя. А я, а я, а я не твоя. А я, а я. Ти чорнявий, ти високий, гарний та блакитноокий. Всі дівчата за тобою завжди бігали юрбою. Та на цей раз все даремно, не для тебе я, напевно, зрозумій, це годі грати. Годі гроші.
Ну ось і все. Ось таке в нас відео вийшло. Знесли сьогодні тільки три яйця, на жаль. Хотілося б побільше. Ось, так що все. Всім пока-пока. Оказався фонарик дуже ярким, дуже класним. Ну, ось так. Так що все. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
I realize where are you from? That it didn't happen so my color jeans from empty.